Слава Богу, що ми тут, що ми збережені, Господь продовжує являти свою милість. І ми будемо слухати Боже Слово. Я хотів би назвати цю проповідь «Гедеон, не здавайся». Це така проповідь підбадьорення для кожного із нас, іти вперед і не здаватись. Іти важко. Ми живемо під час війни. У нас в серці є різна боротьба, думки, проблеми, виклики. І до того всього. Вони і так були, а до того ще додалася війна. І іноді йдеш і грузнуть ноги. Да? Тобі здається, коли ж, як же далі? Але Господь сьогодні, я вірю, хоче сказати кожному із нас слово підбадьорення, щоб ми не здавалися, щоб ми йшли вперед. Амінь. Друзі, я прочитаю уривочок із книги Суддів, 6 розділ, і я прочитаю 36 вірш. Гедеон сказав Богові: «Якщо спасеш Ізраїля моєю рукою, як ти сказав, то ось я кладу вовняну шкуру на току, і якщо роса буде тільки на шкурі, а на всій землі буде сухо, то знатиму, що спасеш Ізраїля моєю рукою, як ти і казав». Крапка. Це історія Гедеона. Ми знаємо, да, що Гедеон був суддя Ізраїля, якого Господь вибрав, щоб спасти Божий народ від руки мадіанітян, які оточили Ізраїль. І книга Суддів показує нам взагалі, да, як Господь діяв в житті Ізраїля. Вони відходили від Бога, приходили мадіанітяни, сусідні народи арабські, забирали в них все, в них все знищували, і вони наверталися до Бога, піднімався суддя, допомагав це, Бог через нього діяв. І так відбувалося. І ось цей фрагмент, ще одна історія, коли Бог вибрав Гедеона, він являється до нього, щоб спасти Ізраїля в цей раз теж, в цій історії від руки мадіанітян. Їх було дуже багато. І тут я прочитав уривок, коли Гедеон просить підтвердження. Він говорить, якщо ти насправді мене бажаєш використати, ось я кладу цю шкіру, і я вийду, і нехай буде на шкірі роса, а навколо на траві не буде роси. І там написано далі, Бог так і зробив. І ви знаєте, що цікаво, цього було мало, хоча це вже чудо. І він далі просить, каже, а тепер, а давай навпаки. А тепер от я наступний день вийду, щоб була роса всюду, а шкіра була суха. І Бог це підтвердив теж. І ви знаєте що? От я чого починаю цю проповідь з цієї історії? Як Бог вибрав людину, невпевнену в собі. От він не був такий, знаєте, от Бог явився, сказав, я спасу через тебе Ізраїль, і він такий, амінь, слава Богу, да. Він постійно сумнівається.
Один раз підтвердження, другий раз підтвердження. І знаєте що, друзі? Це вже друга історія підтверджень. Оце ми читаємо. Перша історія підтверджень, коли перший раз ангел з'явився Гедеону, він сказав, якщо це ти зі мною, там написано в цьому ж самому шостому розділі, це описується 17-й вірш, і далі. Гедеон говорить, ти чекай, я зараз піду, приготую їжу, ти мене дочекайся. І цей ангел його дочекався, і він каже, докажи мені, що ж це ти. Він положив м'ясо, там написано, і прісні хліби на камінь, ангел торкнувся палицею, і вогонь зійшов, і пожер, написано, це м'ясо. Тобто м'ясо пожер не ангел, а вогонь. І це було чудо. І тоді вже, після цього чуда, він вже як ніби вже, ну, окей, слава Богу, добре, я йду. Але після цього він знов сумнівається. От таким був Гедеон. Ви знаєте, друзі, ми багато в житті сумніваємося і маємо боротьбу із сумнівами. Я хочу сказати кожному із вас, що боротьба із сумнівами – це не є проблема. Всі люди мають боротьбу із сумнівами, і це не страшно. Страшно, яка суть в цьому всьому, яка історія цих сумнівів. Ми сумніваємося в Бозі, чи ми сумніваємося в собі? В собі сумніватися не так страшно. В Бозі сумніватися страшно. І от ти просто зрозумій для себе. Якщо ми сумніваємося в собі, Бог нас підкріпить. І Бог підтримував цього Гедеона, він йому показував різні ознаки, тому що він насправді його обрав і бажав діяти через нього. І він підтримав йому руки. Тому, брати і сестри, давайте ми ніколи не будемо сумніватися в Бозі. Амінь. Ми не будемо сумніватися в Бозі, тому що Бог великий, і Він бажає нас використовувати. І от перше, що я бажаю сказати, це май стосунки, коли Бог говорить до тебе. Ця історія починається в 6 розділі, коли ангел являється до Гедеона, і він промовляє до нього. Він промовляє до нього, і Гедеон був, як ми вже побачили, не в самому кращому, скажімо так, духовному стані. Він був розчарований. Коли ангел сказав, Бог з тобою, муж крепкий і сильний, там інший приклад каже, муж могутній. Він каже, це так інтерпретую, та ладно, наше плем'я саме маленьке, саме бідне, який Господь де з нами? Його стан був такий пригнічений. Він був в невірі, жив, він не вірив в майбутнє, скажімо так. Але Бог говорить до нього. І ви знаєте, що він почув цей голос, скажімо так, Бога. Він почув цей посил, і він почав іти за Богом. І от я хочу сказати, друзі, брати і сестри, у нас часто буває пригнічений стан, нам важко.
Проблеми, спокуси, сумніви, але тримай відкритим вікно для Бога. Май такі стосунки, щоб Бог міг проговорити до тебе в твоїй історії, в твоїй важкій ситуації. Залиш відкритим вікно, щоб Бог промовляти міг до тебе. Тому що ми бачимо, що до Гедеона Бог проговорив і він почув. І він мав цей конект з Богом. В нашому житті багато що може заглушати його голос. Суєта, проблеми, страхи різні. Гріх віддаляє від Бога. Це взагалі окрема тема. Якщо ти живеш в грісі, залишаєш його в своєму житті, це є проблема, і це тобі заважає чути Бога. Позбався від цього. Розумієте, коли нам важко і коли ми перед Богом живемо в чистоті, коли ми залишаємо це вікно відкритим, Бог прийде, витягне нас. Но якщо ми знаходимося десь, закрилися, зачинилися, ми його не чуємо, не маємо стосунків з Божим народом, не читаємо Боже Слово, не молимося, як Бог нам буде говорити? Як? Це питання риторичне, воно залишається для кожного з нас відкритим. Будь уважний, прислухайся до Божого голосу. І Він буде промовляти. Він може промовляти через ситуації, Він може говорити глибоко нам в серце. Це тільки між нами і Богом, друзі. Але не здавайся, йди вперед. Наступне, що я хотів би сказати, розчарування – це не те. Розчарування – це не те, що Бог бажає бачити в нашому житті. Гедеон був розчарований, але Бог прийшов до нього, і він йому подав руку і захотів його витягнути з цього розчарування, в якому був Гедеон. Бог до нього проговорив і сказав йому слова: «Господь з тобою, могутній воїн». Бог не хоче, щоб ми з вами були в розчаруванні. Бог не бажає, щоб ми з вами залишалися в пригніченому стані, в депресії. Це не Божа воля. Амінь. Тому давайте це розуміти. І давайте шукати Господа і розуміти, що Він нас підбадьорює сьогодні, і Він кожному із нас говорить це. І ви знаєте що? Що тут, в цьому виразі, Бог сказав: Господь з тобою, могутній воїн, або муж крепкий і сильний. І Гедеон подумав, та який я сильний, я не сильний. Але Бог не мав на увазі ти сильний, тому що ти. Бог йому сказав, тому що Господь з тобою. Бог з тобою. Коли Бог до нас звертається, Він робить наголос на Бог з тобою. Ось, друзі, чому ми сильні. Слава Богу. Розумієте? Звертай увагу на Бога, а не на себе.
Гедеон сумнівався в собі, але він не сумнівався в Бозі. І Бог його вибрав, щоб діяти через нього. І він бажає, щоб ми рухались далі і дивилися на нього. Розчарування приходить до всіх, але головне не залишатись в них. Не залишатись в них. Розчарування – це неправильний погляд на обставини, друзі. Тому якщо ми розчаровані, значить десь ми в цих обставинах не добачаємо Бога. І Господь бажає, щоб ми Його бачили, тому що Він з нами. Ви знаєте, є такий африканський вираз, пословиця: ніхто не оплакує розлиту кадку молока, якщо в сараї знаходиться корова. Амінь. Якщо ти щось втратив, але ти знаєш, що джерело всіх благословінь Господь, і Він з тобою, ти не будеш розчаровуватися і опускати руки. Ти знаєш, Господь благословить, Господь дасть, Господь виведе, Він проведе. Слава Богу! Є джерело молока в нас. Нам нема чого розчаровуватись. Господь веде нас, і Він любить нас дуже сильно. Наступне, що хотів би сказати, роби кроки віри. Бог нас підбадьорює йти за Ним. Не здаватись. Не здаватись – це означає і робити кроки віри. Суддів, 6 розділ, 25 вірш, описує про те, як Бог мало-помалу дає перше доручення Гедеону, щоб він робив перші маленькі кроки віри. Йому було важко одразу прийняти цей поклик, щоб піти і спасти єврейський народ від руки мадіанітян. Це було важко, це було йому важко зрозуміти і зробити. І Бог дає перше таке завдання. Піди, зруйнуй жертівник Ваала, якому поклонялися євреї. І він все одно боявся, знаючи, що це Бог з ним. Він пішов вночі, щоб ніхто не чув і не бачив, тихо там десь підрізав, зрізав, і все, на тому все. І Бог показав йому, я з тобою. І Бог благословив. Але знаєте, він робив ці перші кроки віри. Я хочу сказати, брати і сестри, роби кроки віри. У кожного на своєму рівні життя, на своєму рівні духовного зросту є заклик Бога. Амінь. Брати і сестри, Бог нас постійно кудись кличе. Кожного кудись кличе на своєму рівні життя. Бог говорить в своєму слові, ось я творю все нове. Бог бажає нас оновлювати в силі. Бог бажає творити в нашому житті все нове і через нас далі щось робити. І тому Він нас кличе. Головне бути готовими робити ці хоча б маленькі, але перші кроки віри. Комусь перший крок віри сьогодні було піднятися вранці, Встати і прийти в церкву. Це був виклик, це було важко. І Бог побачив твоє побудження, твоє бажання, що ти шукаєш Його. І Він бачить тебе зараз тут. І Він це оцінює, цей крок віри. І я вірю, що ти сьогодні отримаєш благословіння, тому що ти любиш Бога, і Він тебе бачить. І Він до тебе йде. В післанні до Якова написано, не до Якова, в післанні Якова написано: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Це така, певна формула, да, духовна Божого благословіння. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Тобто роби перші кроки, і якщо Бог побачить, що ти робиш перші кроки, Він тобі назустріч побіжить. Ти отримаєш кроки до тебе від Нього в великій прогресії. Про це підтверджує притча про блудного сина. Дуже явно підтверджує це місце Слова Божого. Коли люблячий добрий батько очікував сина, який жив в грісі, і він побачив, що він робить перші кроки, то що він зробив? Він побіг до нього назустріч, побіг. Тому я хочу, друзі, підбадьорити кожного із вас. Я не знаю, яка ситуація в вашому житті. Я не знаю, з чим ви маєте боротьбу, але Господь знає, і Він підбадьорює кожного із нас. Не здавайся, роби ці кроки віри. І Господь наблизиться, і Він благословить. Амінь. Наступне. Бог дасть людей обов'язково для своєї справи. Пам'ятай це. Якщо ти виконуєш Його волю, якщо ти рухаєшся Його шляхами, тим більше ще, якщо ти задіяний в Його ділі, або ти задіяна в Його ділі, Бог дасть обов'язково людей для своєї справи. І от в книзі Суддів, в 7 розділі вже, з 2 вірша по 8, я теж не буду читати, ви можете собі записати, якщо ви нотуєте. В цьому уривочку з 2 по 8 вірш в цьому розділі описується, як Бог відбирав людей для того, щоб піти і воювати проти мадіанітян, які табором стали біля Ізраїля. І там ця історія цікаво відбувається, тому що написано, Гедеон спочатку зібрав дуже багатотисячну армію, а на виході осталося з ним 300. 300 людей. І це зробив Бог спеціально, щоб Гедеон знов-таки не подумав, що це він зробив своєю силою. Щоб він розумів, що це робить Господь. І ви знаєте, брати і сестри, що я помічаю в нашому житті, в своєму житті, Бог іноді спеціально щось, якби ніби трішки не додає, щоб ми завжди мали надію тільки на Нього. Щоб ми завжди дивилися в небо і говорили: Господи, я не можу сам, я не можу з такою кількістю людей це зробити. І потім бачили Його славу. Амінь. Давайте це будемо пам'ятати. Апостол Павло говорив, друге післання до Коринтян, 12 розділ, 7 вірш. «І щоб я не занадто звеличувався від надзвичайних відкриттів, дано мені жало в тіло, післанця сатани, щоб той мучив мене, не даючи мені звеличатися».
Апостол Павло мав колючку в тілі, і він говорить, він це знав, Бог це дав, щоб він не величався. Значить, у Павла була ця спокуса величатись. Значить, можливо, були такі історії, коли він йшов після проповіді і думав: ха, непогано я. Непогано, таки можу. І Бог залишив цю колючку. І він це говорить сам, щоб я не величався. Бог нам відкриває наші проблеми. І Бог допускає певні труднощі, щоб змінити нас. Щоб змінити нас, наш характер, наші думки. І головне, почуй Бога. Можливо, Він тебе помістив в таку ситуацію, коли Він бажає змінити тебе. Ти думаєш, що ж таке? А ми в цій ситуації хочемо змінити Бога, а Він нас. Хто кого? Це важливо пам'ятати, друзі. Господь нас любить, і Він працює в нашому житті, і Він дасть, обов'язково дасть людей для того, щоб звершити свою справу. І Він обов'язково підкріпить нас. Якщо Він дав доручення, і ми йдемо по Його волі, Він благословить і Він потурбується про те, щоб ми зробили Його доручення, якщо ми робимо ці кроки віри. Наступне, що я хотів би сказати, Бог підкріпить. Роби те, що Бог доручив. Він підкріпить. І далі, 7 розділ, з 9 віршика по 14 описується історія, як Бог знову все одно підкріплює Гедеона, щоб він був сміливий. І от уявіть собі, він стоїть, біля нього 300 людей, армія в лапках, проти якої з цією командою треба йти проти великого війська. Там написано, їх не можна було порахувати. Я не знаю, що він думав, що він відчував. Бог їм прийшов і сказав, значить так, друзі, а от вони без зброї. Зброї немає. І Гедеон каже, значить так, друзі, Бог відкрив, беремо горшки. І факели, і дудки, і підемо. Це незрозуміло. І ви знаєте, Господь бачив, що Гедеону страшно, і він вирішив його підкріпити. І він каже, піди в стан і подивися. І коли він пішов в стан ворога, він почув, що один одному ті воїни розказують сон. І він говорить, я бачив сон, що якийсь великий шар котився на нас, і він ударився, і ми всі якби розбіглися. І другий каже, це меч Гедеона, це Бог нас поразить. І Бог показав Гедеону, що там страх в стані ворога. Бог показав Гедеону, що ти переможеш зі мною. Оціми такими певною Божою зброєю, да, ти переможеш. І Бог підкріпив, і Бог благословив, і Бог підтримав.
Висновок один. Продовжуй робити те, що тобі сказав Бог. Продовжуй робити правильні речі. Продовжуй йти його шляхом. Він дасть людей. Можливо, це буде небагато, але він дасть людей. Можливо, в тебе будуть сумніви. Він підкріпить і він допоможе тобі зробити його справу. Амінь. Він благословить тебе. Ми пригадуємо, недавно вийшло відеоролик про те, як церква Філадельфія зустрічала перші дні війни, про те, як тут годували тисячі людей, і про те, як це Бог звершував через кілька сестричок, які були там знизу на кухні, годували. Сестра розказує, як вона прийшла, каже, кілька людей з нею, і каже, ми не знаємо, як це все виходило. Сотні, сотні людей кожен день, і це тисячі людей на виході вийшло, що послужили їм, погодували, хтось завершував вивезення, хтось годував, хтось за них молився. І ви знаєте, друзі, Бог зробив велику роботу через те, що кілька людей повірило Богові і захотіли бути в його використанні. Це пряме свідчення про те, що Бог являє свої чудеса. І Бог буде далі нас благословляти, якщо ми не боїмося і йдемо Його шляхом. Тому, брати і сестри, давайте піднімемося і ми помолимося. Я вже як висновок, підсумовуючи нашу цю історію, про яку ми роздумували, хочу сказати, звернутися до тих людей, які, можливо, сьогодні по-особливому важко, ти сумніваєшся, ти бачиш, немає сил, ти не знаєш, як далі буде. Потурбуйся про те, щоб відтримати своє серце відкритим до Господа. Май такі стосунки з Богом, незалежно від обставин в твоєму житті, щоб Він міг проговорити до тебе. Будь в церкві, читай Слово, молися, Бог тебе підтримає, Він благословить. Не допускай розчарування в своєму житті. Бог не бажає, щоб це було. Він бажає підняти і вивести звідти. Роби кроки віри. Бог знає, що тобі важко. Але роби, проявляй зусилля і роби хоча б крок за кроком. І Він прийде на зустріч. І Він благословить, Він допоможе. Бог дасть обов'язково своїх людей, і Бог підтримає, щоб ти виконав Його доручення. Амінь. Помолимось, брати.